Вітаю! З вами Людмила Кушнір. Про найцікавіше за тиждень дивіться далі в епізодах. Президент вербує собі речників зі стоп-цензурі.
Якщо ви на них погодилися, то, будь ласка, вийдіть з зали.
За законом можна, фактично нема де. Чому киянам доводиться хоронити домашніх тварин нелегально?
Вот у меня есть сад, и в саду есть особое дерево, которое я называю деревом смерти. И если кто-то умирает из моих кошек, я хороню их вокруг этого дерева по кругу. Вот, там их уже штук, наверное, 5.
Великий піст. Дійти до середини і протриматися далі.
Головне в піст – не їсти одне одного, закликає православна церква прямо посеред київських вулиць.
Віктор Янукович приїхав на роботу на велосипеді. Це не жарт до 1 квітня. На такий подвиг його надихнули активісти Асоціації велосипедистів Києва. Під парканом адміністрації президента вони вимагали від влади розбудувати велодоріжки в українських містах. Проханням активістів глава держави глибоко перейнявся і, щоб запевнити їх у своїй рішучості, сів на двоколісного. Для більшого ефекту президент посадив на велосипеди ще прем'єр-міністра Азарова та голову Київської адміністрації Попова. Чиновників збентежила ситуація із велодоріжками у столиці. Їх тут аж одна, завдовжки у 2 кілометри. Вони погодилися на такі доріжки економічно вигідні та здатні розвантажити вулиці.
Загалом ми би хотіли, щоб велодоріжка в один бік, одна смуга, виходила 1 метр. Так? Ну і відповідно дві смуги туди назад — це 2 метри.
Відтепер президент Віктор Янукович не буде плутати слова. Говорити допомагатиме йому Дар'я Чепак. Новий речник президента до цього працювала і в «Українській правді», і у Савіка Шустера, і на П'ятому каналі. Журналісти дивуються, не так давно Дарка боролася за свободу слова у русі «Стоп цензурі». Чим привабив Дарку Чепак президент Янукович, знає Ольга Богачевська.
Громадський рух «Стоп цензурі» виник як реакція на тиск з боку влади на медіа в Україні. Тому для багатьох активістів об'єднання стало несподіванкою, що їхня колега пристала на пропозицію того, проти кого й боролася.
Вважала, що після приходу нинішнього президента почалось суттєве звуження демократії в Україні, свободи слова стало менше, тому, ну, звичайно, виходить, що тепер або її думка змінилася, або, можливо, вона була нещира, або були якісь інші можливі варіанти.
Активістка руху Наталія Соколенко каже, через рішення Дарини скандалу «Стоп цензурі» не робитиме. А всередині об'єднання з перебіжчиками борються по-особливому.
І тепер, коли ми далі зустрічаємося, то у нас такий жарт.
Що велике прохання до тих, кому вже надійшли чергові пропозиції з адміністрації президента, і якщо ви на них погодилися, то, будь ласка, вийдіть з зали. Ну, це ми так жартуємо.
Дарка Чепак працювала на П'ятому каналі ще з 2003 року. Колеги розповідають, саме вона стала ініціатором голодування журналістів П'ятого під час помаранчевої революції.
Керівництво та ініціативна група журналістів 25 жовтня о 21 годині оголосить голодування.
На канал Дарина повернулася восени 2010-го втілювати нову стратегію розвитку. Генеральний продюсер П'ятого каналу Юрій Стець рішення Чепак піти у прес-секретарі президента поважає, хоч і не схвалює.
Вона не буде просто людина, яка буде озвучувати позицію президента, тому що вона достатньо затята, вперта людина і вона не буде Ванніковою.
Прокоментувати епізодом своє рішення піти на роботу до президента Дарка Чепак відмовилася. Мовляв, вона розповідала це вже сотні разів.
Я насправді повірила в нашого президента і в те, що він справді може змінити нашу країну. Власне, тому я й тут. Моя мотивація дуже проста. Президент України – це президент України. І для будь-якого журналіста честь працювати на цій посаді.
Прихильники Дарки Чепак вважають, вона має шанс змінити на краще політику президента, тому й пішла до нього працювати. Багатьох також дивує рішення Віктора Януковича взяти до себе на роботу активістку «Стоп-цензурі».
Адміністрація президента вважає, що стоп цензурі – це впливова структура.
Люди Льовочкіна контактували з Шустером та з Даркою, і таким чином, ну, можливо, її порадили як ефективного такого медіа-менеджера.
Є дуже позитивною для нинішньої влади, щоб показати Європі, світу і людям, українцям, про те, що, бачите, нас підтримують всі, в тому числі і ті, які там є так пропомаранчевими.
Більше року Віктор Янукович керував країною без особистого речника. Дарка Чепак – його перший прес-секретар від початку інавгурації. Ольга Богачевська для Могилянської школи журналістики.
Поховати домашніх тварин у Києві можна тільки нелегально. За законом, померлого улюбленця треба або віддати на кремацію, або поховати у спеціально відведеному для цього місці. Однак кремація дорога. Собака обійдеться гривень в 600, офіційного кладовища у столиці досі нема. Тож кияни роками ховають котів та собак, де прийдеться. Деталі у спеціальному репортажі Лесі Іванової та Аліни Мамкаєвої.
Пудель Джесіка померла 2008 року. Напис на пам'ятнику «Любимо, пам'ятаємо і сумуємо». Як і сотні інших тварин, котів та собак, Джесіка похована на цьому цвинтарі нелегально. Цього кладовища ви не знайдете на жодній з карт Києва, адже офіційно його не існує. Могили для чотирилапих копають одразу за парканом лісового кладовища для людей. Місцеві до неприбраного стихійного цвинтаря вже звикли. Сюди ходять гуляти з дітьми і смажити шашлики. І тільки родичі похованих на лісовому людей від сусідства з тваринами не в захваті.
Тут целое захоронение.
Очень много уже тут, да? Целое кладбище.
У меня мужу дали вот такую. И то я вам честно скажу, что я купила то место, чтобы мужа похоронить здесь. А тут, пожалуйста, вот.
Место свободное хороним.
Нет, это просто бесконтрольно.
Попри такі скарги, зносити чи хоч якось впорядковувати кладовище нікому. В адміністрації Лісового кажуть, тварин тут давно не ховають і взагалі не їхній обов'язок з цим розбиратися.
Не видел я ни разу, чтобы там или кошку, или собак хоронили. Я не видел.
Мы там видели могилы за месячной давности. Февраль 2011 года.
Февраль 2000, зимой, мерзло.
Да.
Тут земля в феврале была, она до сих пор мерзлая.
То есть вы хотите сказать, что там не хоронят уже?
Я ничего, я не знаю, я не могу ни сказать ни да, ни нет. Оно за забором, оно нас вообще не касается.
Цвинтар на Лісовому не єдиний. В столиці ще як мінімум два великих нелегальних кладовища – на Русанівці та на околицях житмасиву ДВРЗ. А поодинокі могили, всупереч законодавству, розсипані не тільки на виїзді з міста, але й в його межах. Адже загалом кияни ховають домашніх улюбленців, де прийдеться.
Шукали таке місце, де б нас, по-перше, не зловили, де було б зручно. Ну, власне, це був пустир на Оболоні. Я знаю, що деякі мої знайомі, вони ховали на своїх дачах.
Вот у меня есть сад, и в саду есть особое дерево, которое я называю деревом смерти. И если кто-то умирает из моих ушек, я храню их вокруг этого дерева по кругу. Вот, там их уже штук, наверное, 5.
Коли моя кішечка померла, то це була зима, і ми просто поклали її в коробку і віднесли на смітник. Я навіть не знаю, що взагалі з котами робити або з тваринами, якщо вони помирають.
Ветеринари застерігають, бездумно заривати тварину землю небезпечно. Інфекційні захворювання можуть передатися і людям.
Самое первое – это лептоспироз. Животные потом эксгумируются своими же бродячими сородичами, и так распространяются многие заболевания. То есть если животное умерло от инфекционного заболевания или паразитарного, или бактериального, то животное, которое его откопало, оно также заражается и перезаражает других животных.
От тільки моніторинг цих захворювань у Києві, зізнаються лікарі, ніхто не веде. Єдине місце, де в столиці можна було б легально поховати тварину, досі не добудували. Кладовище для тварин з цвинтарем та крематорієм мали відкрити за Троєщинським масивом. Почали у 2003-му, здати обіцяли ще 5 років тому. За цей час уже витратили 14 мільйонів гривень, проклали дорогу, комунікації, почали вхід та адмінбудівлю. От тільки для обіцяного крематорію ще навіть не заклали фундамент.
Основная сумма – это печи кремационные и фильтры, они очень дорого стоят. Задержка, как всегда, в деньгах. Последние 3 года вообще не финансировалась. Городские власти нам не говорят, когда будет полная сумма. Что из 13,5 оставшихся миллионов на этот год выделено 1 100 000.
Тим часом метрів за 300 від недобудованого цвинтаря ми наштовхнулися на ще один стихійний. Вочевидь, так і не дочекавшись легального кладовища, кияни почали ховати собак та котів неподалік. Леся Іванова, Аліна Мамкаєва, Могилянська школа журналістики.
Мало який птах долетить до середини Дніпра. Нині у православних і католиків середина посту перед Великоднем. Віряни вже 4 тижні обмежують себе у їжі, розвагах і тілесних втіхах. Попереду іще стільки ж. Піст – дієта для шлунку чи пожива для душі? Зважили Ксенія Марченко та Анастасія Бабенко.
Після тренувань із черлідингу студентка Анастасія Голубець поспішає до костьолу. Нещодавно дівчина дізналась, вона не хрещена. Хрестики носить з дитинства, та й хрещені батьки є, але в церкві її не охрестили. Після подорожей Європою дівчині припала до душі католицька простота. Нині Настя постує вперше.
І якщо вам дуже важко, то ви спробуйте щось принести в жертву. Наприклад, я не їм м'ясо солодкого, я жертвую це заради якихось планів, щоб в мене щось здійснилося, чи заради здоров'я своєї родини. І це дуже великий стимул, і заради цього ти можеш висидіти, хоча важко.
Головне в піст – не їсти одне одного, закликає православна церква прямо посеред київських вулиць. Рекламістам ідея священників сподобалась, тож вони встановили плакати безкоштовно. До Великого посту в кафе з'явилися спеціальні пісні меню, а кондитери вже навіть вигадали пісні солодощі. Церква такі лакоми не схвалює.
Не думаю, що це якийсь обман. Якщо в солодощах немає жодних заборонених складників, їх можна їсти. А скажімо, печиво краще спекти власноруч із борошна та цукру.
Дієтологи називають піст відпусткою для шлунку. Ощадливе харчування розвантажить організм, але продукти слід поєднувати правильно. Рибу, каші і бобові їсти зі складними вуглеводами. Це зелень, овочі та всі фрукти, окрім бананів і винограду.
Вуглеводну їжу, наприклад, от рис ми бачимо, да, і суп овочевий з картоплею. Їх вдало компонувати теж з свіжими салатами, які покращують їх засвоєння, або з тушеними овочами.
У православних піст триватиме до 24 квітня, а у католиків – до 26-го. Закінчиться він Великоднем. Анастасія Бабенко, Ксенія Марченко, Могилянська школа журналістики.
Наразі я з вами прощаюся, а далі ще одна порція непісних новин. Я передаю слово своїй колезі Катерині Весниці.
Дякую, Люда. Мої вітання. Не перемикайтеся. Далі у випуску свіжа порція новин цього тижня. Для чого волонтери Єврейського культурного центру вийшли на вулиці?
Почему мы завязываем сейчас ленточку добрых дел? Это мы обещаем себе, что мы будем делать добрые дела.
Як стати другом Євро 2012? Переспівати Бьорк хоче українська співачка Млада.
У світі сьогодні відзначають День дурня, а в Ізраїлі – День добрих справ. До України цю традицію привіз єврейський культурний центр «Гілель». Але для хороших вчинків дня виявилося мало, тож вирішили провести тиждень добрих справ. Що хорошого зробили волонтери, бачила Анна Котеличук.
Одна стрічка, одна добра справа. Так у центрі Києва розпочався Міжнародний тиждень добрих справ. На загальну стрічку усі охочі могли причепити і свою добру справу.
Мы делаем? Почему мы завязываем сейчас здесь ленточку добрых дел? Это мы обещаем себе, что мы будем делать добрые дела, а также, если какие-то добрые дела мы уже сделали, мы присоединяемся ко всем остальным. Смотри, как много добрых дел уже сделано или будет сделано. Присоединяйся, завязывай ленточку.
До соціальної акції волонтерів Єврейського центру «Гілель» долучилися й інші організації.
На этой неделе у нас будет поездка в приют для бездомных животных. Все вместе для того, чтобы помочь убрать там, посмотреть на животных, поухаживать за ними. И, возможно, у кого-то проснется желание после этой акции тоже кого-то взять себе, да. У нас будет поездка в детский дом для того, чтобы привезти им вещи. У нас есть будет отдельный день, когда мы собираем вещи, отдельный день, когда мы едем и общаемся с ребятами.
Одним із волонтерських заходів цього тижня стали відвідини центру для літніх людей. У Київському єврейському центрі допомогу отримують пенсіонери та люди з особливими потребами. Центр допомагає 12 тисячам осіб. Комусь матеріально, а комусь можливістю поспілкуватися. Кілька разів на місяць тут збираються, аби відсвяткувати єврейські свята, поспілкуватися чи почитати. Алла Мітницька приходить у центр уже 5 років.
Все нравится, общение основное с людьми. Вот. Уже ж с детьми ни общения такого не будет, они заняты. Внуки тоже заняты. Нас когда-то спросили, чего вы сюда ходите? Мы сказали, для общения. А были такие, сказали, что покушать.
Волонтери приїхали, аби пограти зі старенькими на барабанах і таким чином встановити зв'язок між поколіннями.
Можно менять программу. Не обязательно барабаны. <laughs> Чтоб не очень долго, но все хорошо в меру, понимаете? Все хорошо, люди ж пожилые.
Мне понравилось, потому что вы молодцы. Вы организовали так, что вся аудитория была в работе. И было весело, и было хорошо.
У межах тижня добрих справ також збирали речі та іграшки для дітей із дитячих будинків. Принесені речі у суботу відвезуть у Святошинський дитячий будинок для дітей-інвалідів. Долучитися і допомогти досі можуть усі охочі. Анна Котеличук, Леся Іванова та Олена Пузіна. Могилянська школа журналістики.
Євро 2012 шукає друзів-уболівальників. 100 щасливців отримують цей почесний статус у рамках проекту «Друг УЄФА Євро 2012». До переліку везунчиків потрапили і зіркові українці. Цього тижня Український футбольний комітет привітав 18 нових друзів. Хто завоював прихильність футбольного Євро, знають Анастасія Новікова та Олена Пузіна.
Щоби стати другом Євро-2012, треба показати свій талант. На честь футбольного чемпіонату учасники конкурсу співали, складали вірші, малювали і не тільки.
Хтось закрутки присилав з дому, огірки, помідори. Мені здається, я от сьогодні познайомився нарешті з тими людьми, ми ж їх відбирали по роботах, а тут вони приходять, і от такі, як ми їх уявляли, вони от такі і є. Той йде з коломийками, такий веселий, такий хлопець розбитний. Та дівчинка така патріотична з тою фоткою фанатів.
Переможе Україна й українська збірна. На початку у Варшаві, де євро стартує, наша збірна із футболу перемогу чує.
Переможців обирали у трьох номінаціях – художній, літературній та фотографія. Цей кросворд – переможець художньої категорії конкурсу. В ньому 59 питань з історії українсько-польського футболу. Справжній друг Євро має відповісти на них без вагань. Свої творчі успіхи друзі Євро хочуть впроваджувати на футбольних трибунах.
Давай, давай вперед, драйва больше, даешь чемпионат. Украина, Польша. Красивый гол, да здравствует футбол!
Цю конкурсну композицію автор переклав і українською.
Забий красивий гол і хай живе футбол. Чекаємо перемог, разом триматися на Євро 2012. За наших вболіваємо, як вулик стадіон. Фінальний свисток, Україна чемпіон.
З Великобританії за нагородою приїхав виходець з України Михайло.
На фотографії зображений мій синочок Алекс, моя дружина Агнєшка з Польщі, я з України, ми живемо в Великобританії. Наш синочок, він ще не ходить нас, йому тільки 7 місяців, але він вже займається футбольним фристайлом. Лежачи, він м'ячик нам собі перекидає.
А поки до самого Євро ще далеко, його нові друзі отримують квитки на матч Україна-Італія, де зможуть особисто поспілкуватися із гравцями. Анастасія Новікова, Олена Пузіна, Могилянська школа журналістики.
Українська музична сцена досягла незвіданих висот. Ніхто в здоровому глузді цього не заперечить. Але де наші співаки шукають джерела натхнення і чи грамотно ними користуються? Відповідь кожен охочий міг знайти на концерті співачки Млади, яка днями презентувала програму «Бьорк Акустик». Пісні позичила у ісландської виконавиці Бьорк і цього не соромиться. Українські потуги з ісландським присмаком слухали Оля Дацюк і Катерина Горностай.
Якби за музичні досягнення давали ключ від будь-якого міста, як то часто роблять на урочистостях, ісландська співачка Бьорк стала би власницею світу. Починаючи з середини 90-х, вона випускає альбом за альбомом, на радість прихильникам і на зло конкурентам. Стиль, в якому працює Бьорк, визначити важко. В одній пісні можуть співіснувати рок, електроніка і класика. Така різноплановість і талант Бьорк надихають, і плоди цього натхнення мали змогу оцінити гості концерту української фолькової співачки Млади. Зала заповнена вщент. Сьогодні тут зазіхнули на легенду експериментальної сцени ісландську співачку Бьорк. Її пісні у джазовій обробці виконує українка Млада. Сама Млада працює в основному з українським фольклором та народною мелодикою. Сьогодні ж вкупі з музикантами творить джазову інтерпретацію бьорківських надбань. Проте не всім такий переспів прийшовся до душі.
Ну, я прийшла на Бьорк у виконанні. Джаз цікаво, Бьорк краще.
Взагалі фанати якогось виконавця, вони, в принципі, часто бувають розчаровані будь-якими інтерпретаціями. Але ми попереджали, що це не Бьорк, а це саме інтерпретація Млади.
Є й такі, хто на вечір не нарікав, а смакував джазовими та вокальними імпровізаціями.
На Младу багато ходив на концерти, тобто знав, в принципі, що чекати.
Зараз помітно, що вона якби так інакше виглядає, по-інакшому звучить, я б сказала.
Попри творчу атмосферу та настрій цього вечора пісні Бьорк погодилися співати хіба що сама Млада та її колеги.
Що, ні-ні-ні. Ну, ні. <laughs> Вас знімуть з ефіру, якщо я буду співати.
Коментар. Та ладно.
Ніжка.
Фанати Млади отримали свою порцію кумиру. Фанатам Бьорк залишається чекати на приїзд співачки і не втрачати надію, адже досі в Україну вона не навідувалась. Ольга Дацюк, Катерина Горностай, Могилянська школа журналістики.
Першоквітневий розіграш від епізодів. Як могилянці реагували на експеримент, дивіться у сюжеті Наталії Гривняк.
Сьогодні 1 квітня. Ми вирішили розіграти могилянців. Купили пряники, молоко та пластикові стаканчики. Легенда була такою. У могилянців був видан наказ стосовно того, що будуть видаватися пряники та молоко безкоштовно кожному студенту. Перевіримо, чи повірять в це могилянці, чи ні.
Але якось викликає підозри.
Чому?
Ну, халявний сир тільки в мишоловці.
А як ви відноситесь до цієї?
1 квітня. Цілий день безкоштовна роздача пряників молока ясної. Вау, це сильно, це круто.
Не всі могилянці повірили, але президент академії прийняв жарт серйозно.
У нас є багато подібних проєктів, я думаю, від заснування академії, тому що, наприклад, у нас є там безплатні обіди, які, на жаль, і зараз потребуються.
Подивимось, чи вийде наше нововведення у традицію чи ні. Наталія Гривняк, Могилянська школа журналістики.
Сьогодні це все. Не дайте себе одурити і усміхайтеся. До побачення!